Або фонд розвитку. Новий підхід до управління підприємствами має бути. Менше має бути оцього совка, який він зараз є, а більше сучасних практик. І ці практики мають бути вже впроваджені, якщо ми кажемо про виробництво. Освіта і перекваліфікація людей. І не просто освіта, якісна освіта, підготовка кадрів, кадровий резерв. Працювати з освітніми закладами, щоб вони готовили кадри робочих, інженерів, тих людей, від яких буде залежати економіка в подальшому, в майбутньому. Треба працювати і готувати кадри для цього, щоб вони працювали, щоб вони заходили на підприємства і вже працювали на економіку держави. А це люди, це основа держави і основа економіки. Люди. І ось у логіці Гетманцева є ось така проблема. Він робить акцент на працівника. Ніби це працівник, з його слів, непродуктивний. А правда в тому, що оця продуктивність – це не про людину, а це про обладнання, про організацію праці, яка вона, про технології, які це технології, про менеджмент і про інвестиції. Де ці інвестиції? Людина може працювати хоч 12 годин, але якщо виробництво і обладнання, умовно кажучи, з 85-го року, продуктивність не зросте, не буде цієї продуктивності. І ось, шановні глядачі, вже в фіналі. Українці, ви всі знаєте, працюють не гірше європейців. Але питання в тому, чи дасть держава бізнесу можливість інвестувати і модернізовувати для того, щоб оця продуктивність зростала. І поки не зміниться оця економічна модель в Україні, звинувачувати людей у тому, що у них є низька продуктивність, це перекладати відповідальність свою на інших. Про що і заявив Гетманцев. Він фактично звинуватив працівників, українців, у низькій продуктивності.